Цікава щойно була ситуація. Давайте після атаки Ворскли про неї поговоримо. Ребенок розганяє її, наступ своєї команди. Пробиває Ребенок і стійка! І що? 1-0. 1-0. Абсолютно закономірний гол, ніякого офсайду. Відзначається Одарюк. 19-й номер команди Полтави. Володимир Одарюк відкриває рахунок у цій зустрічі. Ось вона командна швидкість, ось воно підключення, ось вона швидкість, якої так не вистачало обом колективам у таймі першому. Засмучений Артем Кичак і дорікає своїм захисникам, ну, розступилися певним чином перед Ребенком, перед його ударом. Ось ще раз зверніть увагу. Перекриваючи зони, не змогли звузити простір, в який влучив Ребенок, і стійка після відскоку Одарюк перший на м'ячі. І саме він відкрив рахунок у зустрічі. 1-0.